Фармадол. Забудь про головний біль.
Він втратив роботу через війну, залишив сім'ю і поїхав шукати заробіток за кордоном. Українець з Полісся і не думав, що за три тисячі кілометрів від дому йому будуть так допомагати.
Знайшлись добрі люди.
Житло, робота і навіть дорогі подарунки – все для переселенців з України.
Говорять за велосипеди, може вам треба, напевно треба. А там їх двадцять штук. Вибирайте, каже, любий.
Це Іван Пилипець із Житомирщини. Йому тридцять сім, він батько трьох дітей. Раніше працював будівельником, але через повномасштабне вторгнення втратив роботу. Знайти нову за своєю спеціальністю не зміг. Тому коли знайомі запропонували роботу за кордоном, чоловік не вагався.
Мусив їхати, шукати кращого життя і майбутнього для своїх діточок. І для себе так само. Тому що як буде і в мене майбутнє добре, то і діти мої будуть. Оце мене і змусило поїхати.
Дорога була важкою. Іван добирався добу на власному авто. Щойно перетнув кордон, відразу відчув мовний бар'єр.
Коли ми заїхали в Германію, у нас автомобіль, ну, бензин-газ. І в Германії газові заправки тільки спеціальний там переходник, адаптер називається. То це була для мене проблема їм пояснити, що мені потрібно. Розібралися, знайшлись добрі люди, так само побачили номера і нам допомогли, подарували адаптера нам.
Чоловік зупинився в німецькому селищі Брокум за три тисячі кілометрів від України. Саме сюди нещодавно тікали від війни його знайомі. Вони прихистили Івана в квартирі, яку тимчасово отримали від місцевої влади.
Це соціальна квартира, їм видала, видав Радхаус, то міська рада, і кроме струму все оплачує міська рада їм. Тут дорога електроенергія, хоча вітряків, вітряна енергетика в них розвинута просто неймовірно.
Та навіть якби Іван не мав знайомих у Брокумі, зупинятися переселенцям все одно краще у маленьких містечках чи селах. Тут легше знайти житло, оформити реєстрацію та соцвиплати.
Ми коли зареєструвалися, триста тридцять євро на людину дорослу. Хтось там казав чотириста п'ятдесят. Все залежно від, від землі.
Ціни у Нижній Саксонії, де зупинився Іван, вищі, ніж в Україні. І на чотириста євро прожити складно. Але тут переселенців підтримують не лише фінансово.
Кожного вівторку на десяту годину, ну, є розклад, приїжджають люди, українці, сирійці, ну всі, їм дають їжу, і м'ясо, і сири. Допомога справді, що ну, воно в магазині, то той продуктовий набор коштує, ну, десь п'ятдесят євро, якщо так його все купити.
Окрім цього, переселенцям з України допомагають волонтери з Червоного Хреста. В спеціальних комісійних центрах можна безкоштовно взяти необхідні речі і так заощадити.
І ложку, і вилку, і чашку, і чарку, і що хочеш можна набрати. Це перший місяць для громадян, ну, для біженців, е, безкоштовно.
Там раза три-чотири може людина з'їхати і нема ніяких обмежень.
Працездатних переселенців реєструють в центрі зайнятості. Місцева влада пропонує роботу відповідно вакансіям. Але Івану це не знадобилося. Він знайшов її сам.
Я побачив майстерня і написано там «Дер маляр», я, наприклад, маляр. Да? І я просто туди постукав і зайшов. Тут все настроєно, люди працюють як мурашечки, ганяють, бігають, роботи повно.
В Німеччині українським переселенцям пропонують і безкоштовні мовні курси. Але попри все, Іван не планує залишатися в Німеччині назавжди. Чоловік хоче повернутися додому, щойно все налагодиться, бо своє майбутнє бачить тільки на батьківщині.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.